Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо в Равлика Боба. Привіт, Боб. Привіт. І так. Це перша версія моєї гри зі мною, так що тут навіть рівні інші. Я хочу вам показати, як 10, 11, 12 років тому грали. Зі мною дружили. Так що почнімо. Ну, перше, що я тут побачив, це мушля равлика. Ось, мушля равлика. Тут є коробки, труби, і ще всяке. Музику можна змінити. І так, що там у нас? Йо-моє. Ось так. Окей. Ось такий рівень нас чекає. Пам'ятаю його. Але він чогось не дуже схожий. Звісно ж, не схожий. Тому що це стара версія. Боб їв боби. Вдруг його дім ламають. А! Він побачив, що це знов цей суслик. Та його викинули. Взяли і викинули. Все, привіт! Я Боб. Хто не пам'ятає, тут є ще якась X2 штука. О, Боб, дивись, тут звичайний ти, а це швидкий. Да, звісно ж, швидкий. Тепер зірки шукаємо. Їх тут немає. Чо? Да, немає тут зірок. Ого. Ти що тут самураєм взявся чи що? Next level. Опа. Да ж. Зірок раз немає. А цей рівень точно я пам'ятаю, тут зірка впала перед тим, як ти увійшов в трубу. Чи що там? Ну да, було таке. Ох. Бачиш, 245 score.
А тут була зірочка. Була та й сплила. Ще я повертатися не можу. Йдемо на цю штуку, щоб повернути мене. Да, Боб, ти. Браво! А що? Я 12 років тут не був. А знаю вже. А пам'ятаю це все. Ой. Так, давайте подвинемо. Це що? Мене правильно зробили. Ну, зате побачили екран, ну, да. Цей поганий екран смерті. Побачили та й побачили. Опа! Все. Йдемо далі. Хі. Level 5. Не будемо проходити. А чого? Тому що я вже устав. Боб, ти так швидко устаєш? Да, так швидко я устаю. Слідучу серію ми розтягнемо побільше. Боб. Що, Боб? А ну, давайте просто подивимося, що тут в меню є. Да. Так, skip. Тобто ось так. Ми можемо дізнатися карту слідучого рівня. Тут є два чемодани. Це мої чемодани з картами. Ого, стільки аж? Да, тому що. Ну да, це єдина пригода. Ну добре. А це що? Труба якась? Мотор? Я не знаю. Нормально. І це що, ти по трубам лазиш? Да, я по трубам лазю. От. Лазю, лазю. Виходжу на перший рівень, далі йду на другий, третій, четвертий і перелазю в слідуючу трубу і йду далі. В таку маленьку. А я раковину знімаю і в інвентар собі ставлю. Як в Майнкрафті. Нормально, ще total score у нас великий. Да, великий. І що? Я читаю газету, можеш доки подивитися, що тут є. Ну, хочеш? Давайте подивимося, друзі. У нього тут якісь коробки. І їх тут Ну, порахуйте. 3 секунди вам даю. Раз, два, три. Надіюсь, порахували. А я зараз скажу. Ні, в слідчому відео я скажу, скільки тут було, скільки тут коробок. Також труб я скажу потім. Да. На труби і кейси я вам даю вже 5 секунд. Так що считайте. Рахуйте. І далі порахуйте, скільки всього. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, я надіюсь, порахували і рахувати це все будете просто рахувати це все. Давай подивимося ще на екран. Ну, він цікавий. Я по трубам лазю. Це навіть тут на екрані показано. Да. Це увімкнути музику. Нічого, таке буває. Ну добре. Всім пока-пока. Пока! Кладіть лайк та підпишіться на канал. Pan Hvostik.